Можемо молитися, разом можемо славити Його, разом можемо їсти цей духовний хліб, що є Слово Його, за це йому подяка. І брат на початку говорив про бурі, про вітри. І ви знаєте, я хотів би трошки продовжити цю тему і потім в кінці розказати свідчення. Я зачитаю одне місце Писання, це Євангелія від Матвія, 8 розділ з 23 вірша. І коли він, тобто Ісус, до човна вступив, за ним учні увійшли його. І ось буря велика зірвалася на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався й казав: «Хто це такий, що вітри та море слухають його?» За це слово скажемо Богові слава. Ми бачимо ситуацію. Учні з Ісусом Христом, вони в човні, вони пливуть, і настають великі бурі, хвилі. І, ви знаєте, дивлячись на цю ситуацію, ми можемо побачити, як добре учням, що з ними в човні був Ісус Христос. Ви знаєте, дивлячись на наше життя, як добре, коли в наших бурях, труднощах, хворобах і в нашому житті є Ісус Христос. Та як оці учні, вони могли звернутися до Ісуса Христа за допомогою, і Він подав їм допомогу, так само і в нашому житті. Коли ці бурі, коли ці труднощі, ми можемо покликати до Господа, покликати до Ісуса Христа, і Він подасть нам цю поміч, подасть нам цю допомогу, Він ніколи нас не відкине, Він прийме. І ви знаєте, я колись собі так роздумував, через що бувають ці бурі в нашому житті, і як в цих бурях бути спокійними. Бачимо, що Ісус Христос, Він докоряє учнів, тих, які були з Ним, тих, які бачили, які чуда Він робив, і самі вони робили чуда. І дуже часто, коли і в нашому житті ці бурі, ці труднощі, і Бог нам колись помагав, але приходить щось десь важче, і ми десь сумніваємося, десь якийсь страх, вагання, так як цих учнів. І я собі роздумав: Господи, а як поступати, як так жити, щоб коли ці бурі, коли ці труднощі, коли важко, коли десь хвороби, коли десь випробування, мати цей мир, мати цей спокій. І Роман, він читав за Павла, коли він плив на суд в Рим, і коли там ще була більша буря, ніж оця буря, яку мали учні, бо тому що там хвилі були сильні, вони все викидали з човна. Але ми бачимо, Павло, він спокійний. І я так думаю, чому він так був спокійний, він отримав слово від Господа. Там йдеться, що ангел, він каже, ангел Бога, якому я служу, Він з'явився мені і сказав: не бійся, ніхто з корабля не постраждає, тільки сам корабель він буде розбитий. І ви знаєте, як важливо в нашому житті, в цих бурях, в цих труднощах чути оцей голос Божий, який нас підкріпить, який нас підбадьорить, який не дасть нам сумніватися. І як важливо в цих бурях свою надію покладати тільки на Господа Бога. Ми бачимо ще одну історію з Біблії, це вже апостол Петро, коли вони знову ж таки з учнями в човні, і вони бачать по воді іде Ісус Христос, і вони перше налякалися, але Петро каже: якщо це ти, Господи, дозволь, я піду до тебе. І він йде по воді, знову ж таки, бурі, хвилі, він засумнівався і почав потопати. Ви знаєте, з цієї історії ми бачимо, що апостол Петро, він не надіється на свої сили. Він рибалка, я думаю, він міг добре плавати, міг сам плавати. Він не надіється на своїх друзів, які були в човні. Він міг закликати їх, попросити, вони приплили, помогли. Но в цій бурі, в цій труднощі він звертається до Ісуса Христа і каже: Господи, рятуй. І як добре, коли ми в наших труднощах, в наших оцих бурях, хворобах, в немочах, ми взиваємо до Господа і кажемо: Господи, рятуй, Господи, поможи. І ми бачимо, Ісус Христос завжди помагає, Він ніколи не відпихає людей, Він ніколи не відкидає, а приймає завжди. Я так роздумав: Господи, а чому в нашому житті ці бурі? Чому йдуть ці труднощі? І одна із причин, чому в нашому житті бурі і труднощі, це непослух Слова Божого. Знову ж таки дивимося по цій історії з апостолом Павлом, де він каже, він попереджав цей екіпаж, який був в кораблі, і каже, нам треба уникнути цього плавання, бо тому що нас там чекає небезпека. Но вони понадіялись на себе, на свої вміння і плили, і ми бачимо, що з ними сталося. Дуже часто Господь говорить до нас, попереджає нас, що щось нас чекає погане, десь якісь труднощі, але ми відкидаємо це слово, не приймаємо, і тоді в нашому житті настають ці бурі. І так само ми бачимо приклад про Йону, де Бог каже до Йони: іди в місто Ніневія і скажи цьому грішному місту, щоб вони покаялися, навернулися, а якщо вони цього не зроблять, це місто буде зруйноване. І ви знаєте, Йона, він втікає, не слухається Господа Бога, і ми бачимо на тому кораблі, якому він був, буря, вітри, шторми. Так само і в нашому житті. Брати і сестри, коли ми не послушні Слову Господа, в наше життя приходять ці бурі. Але не тільки через наш непослух ці бурі. Деколи і ці бурі Бог допускає в наше життя, щоб промовити до нас, щоб нас десь зупинити. В Йова написано, що Бог говорить один раз, другий раз, і коли людина цього не чує, Він допускає певні недуги, певні хвороби, щоб до нас через ці обставини промовити. І ці бурі в нашому житті, десь якісь переживання, страхи, хвороби, Бог десь допускає, щоб до нас промовити, щоб нас десь зупинити, нас десь чомусь навернути, нас чогось навчити.
Я хотів би поділитися свідченням, як колись Господь до мене промовляв. Сам я народився в греко-католицькій сім'ї, сім'ї невіруючих. І, ви знаєте, я ходив до церкви кожної неділі, навіть ми разом з сім'єю молилися, вервички, всякі молебні. Ну, ви знаєте, я чув про Господа, але особисто сам я не знав Господа. І в 15 років в мене помер тато, я вчився в коледжі, я поступив в коледж. І до того, хоч я ходив до церкви, я жив таким поганим життям, трошки таким нечемним життям. Ну і коли я поступив, я познайомився з одною компанією. Перший курс я ніби гарно повчився, другий курс я вже почав погано вчитися, почав пропускати. І коли я познайомився з цими друзями, ми почали займатися спортом, займався. І в один момент ми після тренування, у нас була така пробіжка в ліс, я займався боксом, і після тренування друзі кажуть: дивись, дещо маємо, давай щось попробуєш. І ви знаєте, я думаю, ви догадалися, що попробував. Це були наркотики в своїх 17 років, перший раз я вже попробував наркотики. І ви знаєте, і після того моє життя, воно пішло повністю на спад. Я почав тим займатися, в сім'ї проблеми, для своєї мами. Ви уявіть собі, яке для мами горе, коли син займається таким, хоча мама цього не знала, але вона бачила, що я пропадаю, що мене вдома нема, що я пізно приходжу, що в мене багато дзвінків, бо кличуть. Сам я потім почав це продавати, розповсюджувати. І ви знаєте, довгий час це було, і в один момент, я пам'ятаю, я сиджу вдома так за комп'ютером, вже вечір, і в один момент приходить мені така думка від лукавого: покінчи життя самогубством. Ви знаєте, я так перше зупинився. Що це таке? Ніби ніколи такого не було. Ніби перше відкинув цю думку. Ну, але ворог він не зупинявся і продовжував далі давити, валити цими думками. І я пам'ятаю, я приходжу до мами, мама молиться в кімнаті, я кажу: мама, в мене такі думки погані. Вона каже: Володя, не страш, як, що таке говориш? Таке не може бути. Я кажу: так, мучать ці думки. І після цього моє життя стало дуже тоді важким. Це тоді мені вже було 18, якось так. В мене появився навіть в той вечір, появився сильний страх, я боявся спати, рахуйте, 18 років. Я до того, мені було менше років, я ходив полями в інші сусідні села, я не боявся вночі ходити. Ну, в один момент, мені 18 років, я боюсь сам вдома спати. Мені щось виджається, мені щось страшно. І тоді прийшло в серце мені така депресія, давка, важкість. І в той момент, коли це все прийшло, я, будучи греко-католиком, я чув про Бога, я зрозумів собі одне, що це певно на духовному рівні, і мені треба йти до Господа. І я почав шукати Бога так, як я знав, так, як я вмів. Я мав молитовник, я ось молитовника вивчив 12 молитов, там проти злих духів, бо я не вмів молитися. Що я вмів молитися, це є Отче наш і Богородиці і Ангел-Хоронитель. Я більше так, не знав, як правильно молитися, як правильно спілкуватися з Богом. Я мав молитовник, я з молитовника вивчив багато молитов.
Почав їздити до різних священників, бо я розумів, що треба щось звертатися, щоб вони за мене молилися. Їздив всякий, їздив в монастир, Франківськ. І ви знаєте, мені нічого не допомагало. Мені було важко, важко. І в один момент я дуже розчарувався в Бозі. Я кажу: Господи, ну я вже так ніби навертаюся і починаю молитися так, як я вмію, ну чого ти мені не допомагаєш? Я пам'ятаю, одного вечора мені так було дуже сильно важко, я не спав, я вночі всю ніч не спав, я не міг їсти, бо тому що через цей нервовий стрес стінки шлунка вони закривалися, вони не пускали їду, і в мене рвотний рефлекс був. У мене страхи були. І я пам'ятаю, я вночі не можу спати, я приходжу до мами з сльозами, кажу: мама, я не вірю в Бога, ну де цей Бог? Я вже ніби змінився, я вже ніби молюся, ну чого він мені не допомагає? Але мама сказала такі слова, які дуже мене підбадьорили, вона дала мені цю віру, дала цю надію. Вона каже: якщо ти не віриш в Бога, я вірю в Бога. Якщо ти перестаєш молитися, я за тебе буду молитися. І ви знаєте, воно так мене підбадьорило, що за мене мама буде молитися, що вона за мене переживає. Ви знаєте, я попросив Бога пробачення за ці слова, покаявся з того, що так сказав, на той рівень, як я знав, покаявся в тих словах. І почав далі молитися. І проходить знову вже півроку, вже більше, мені не допомагає. І я вирішую, що я хочу своє життя повністю посвятити для Господа. Я думаю, ну куди я піду? Йду в монастир. А до того я в'їздив в той монастир, я знав того монаха, я збираю свої речі, мамі кажу: мама, я тут так в цьому світі не хочу жити, я йду в монастир. Трошки мама, для неї це було трохи важко почути, що я йду в монастир. Але вона каже: я тебе підтримую, як ти вважаєш. Я збрав речі, пішов в монастир. І там був один монах, який був завжди за те, щоб молоді хлопці йшли в монастир, щоб там служили Богові. І коли я до нього прийшов на спілкування, він каже: я зайнятий, я не маю коли з тобою спілкуватися. Я кажу: та послухайте, в мене важлива потреба. Він каже: я не маю часу, я спішусь. Я навіть був трошки на нього обідився, думаю, як ти не маєш часу? Я хочу з тобою поспілкуватися, в мене проблема, ти мене не слухаєш. І він пішов. І я сиджу там так в коридорі в монастирі, і там такий, ну так, що там прислуговує, там служить, каже: ти знаєш, до нас приїхав один місіонер, монах, хоч з ним поспілкуйся. Я кажу: та добре, мені все рівно з ким поспілкуватися. Він закликав того монаха, я цьому монаху розказав всю свою ситуацію, він каже: ти знаєш, на це, що ти хочеш, нема волі Божої. Я кажу: як нема волі Божої? Що Бог не хоче, щоб я йому служив? Він каже: ні, ти маєш інше місце, ти тут не маєш бути. Я такий, та добре, пішов, взяв речі і поїхав додому. Знову ж таки, мені не легше, знову ж таки, мені важко, я ходжу на роботу. І в один момент, там, де я працюю, на тому проєкті, який я робив, той проєкт закривався, скорочувався. І мого друга кажуть, якщо нас скорочить персонаж, кажуть, мого друга переводять на інше, а ти, Володя, лишайся на тому проєкті.
Но приходить час, до мене дзвонить мій брат, каже: Володь, дивись, в мене на іншому проєкті є місце, давай ходи до нас. Я кажу, добре, то я йду до свого майстра, кажу, дивіться, не переводьте мого друга, я переводжусь туди, на то місце, на той проєкт, де я працюю, мій брат. Ви знаєте, і на той проєкт переводиться ще один чоловік. І, ви знаєте, ми дуже часто хочемо свідчити своїми десь устами, розказувати про Бога, але той чоловік, він не свідчив, не говорив нічого своїми устами, він свідчив своїм життям. Я замітив, що тоді, коли він прийшов, що він, не такий, як всі. Там всі жартують, говорять, що таке непристойне, а він зовсім інакший. І з нами робив його племінник, я кажу, чуєш, ну цей мужичок що за один? Він каже, та він віруючий. Я колись не знав, що віруючий. Для мене всі були віруючі, то свідки Єгови і так далі. Ну, так до нього так відносився так собі, але з ним подружився мій брат. І вони разом почали ходити на обід, і я з ними так почав ходити на обід. І він почав розказувати, що він віруючий, сам він також мав таке погане життя, таке кримінальне життя, але він розказував, як його Бог спас, як Бог навернув. І в один момент, коли вже також не міг їсти, я пам'ятаю, я приходжу до нього, так в коридорі зупиняю його, кажу, чуєш, мені все рівно, хто ти там, якої ти віри, ну ти можеш за мене помолитися? Або там, де ти ходиш, скажи, щоб за мене помолилися. Він каже, звичайно, можу, ти що, це нема проблеми. І я пам'ятаю, він в автобусі, бо ми з одного напрямку, він зайняв мені в автобусі місце і почали спілкуватися, він мені почав розказувати. І що ще мене здивувало, коли я ходив до священників, ви знаєте, вони, це не посуд їм, але вони так докоряли мені. О, це в тебе там ломки і так далі, і так далі. Ну з його уст я ніколи не відчув якогось докору. Що оце тобі через то, о, ти такий поганий. Ви знаєте, це я так, для мене це було трошки дивно, що він, наоборот, мене підкріпляє, якось допомагає, утішає мене, не докоряє мене. І ви знаєте, він ніколи, не кликав мене на служіння. Я вже потім в нього питався, кажу, він теж також називається Володя. Кажу, Володя, а чого ти мене ніколи не кликав на служіння? Він каже, я так хотів, щоб ти сам то пішов. І в один момент ми їдемо в автобусі, він свідчить мені, я приходив, мамі розказував, бо щось нове таке. Ми разом почали з нею молитися, читати Біблію з мамою. І я кажу, Володь, я хочу піти там, де ти ходиш. Де це є? Скажи мені адресу. Він каже, добре, я позвоню до пастора, я тебе туди приведу, і будеш там, побачиш, чи тобі сподобається, чи не сподобається. Я пам'ятаю перший раз, я приїхав на служіння в Бурштин, нікого не знаю, нічого не знаю, все нове. Але мене, що купили, як сказати, це відношення людей. Коли люди прийшли, цікавляться, спілкуються, пастир прийшов, пастир підтримав і каже, якщо ж якісь в тебе будуть труднощі, дзвони, пиши, помолимося за тебе. І проходить деякий час, я пам'ятаю, дзвонився з пастором, кажу, можна до вас приїхати, поспілкуватися. Це був вівторок. Я приїхав до нього з ним спілкуватися.
Я кажу, він каже, може, у тебе якісь є питання? Я кажу, є. Він каже, яке? Я кажу, покаяння. Розкажіть мені про покаяння, яке це правильне покаяння, як воно має бути. Він мені розказав, розказав, я кажу, я хочу покаятися. Він каже, вже? Я кажу, так, вже хочу покаятися. І ми звершили молитву, ми покаялися. І я пам'ятаю, вже потім в неділю на служінні я вийшов наперед, щоб церква за мене помолилася. І в такий момент я читав Біблію, але я так її не знав на пам'ять. Но я пам'ятаю, коли я став на коліно, за мене церква молилася, мені в розум прийшло таке місце писання, що і ангели радіють, і небо радіють, коли один грішник кається. Для мене це таке було підбадьором, я так плакав тоді, пам'ятаю. Я прийшов на місце, я заливався сльозами, що за мене, що я жив таким гріховним життям, небо радіє. Боже, ти радієш, що я покаявся, що я до тебе навернувся. Ви знаєте, це було таке підбадьорення, таке підкріплення. І проходить деякий час, я приймаю водне хрещення, Господь хрестить мене Духом Святим, слава Господу за це. Але ви знаєте, певні труднощі не закінчуються. Є рідні, уявіть собі, я був греко-католиком з такої греко-католицької сім'ї, і є рідні, які оточують, які бачать і говорять, куди ти пішов? І моїй мамі завжди, він пропащий, деякі вже говорили, я й нажени його з хати, нащо тобі такого? Вона каже, як він був наркоманом, я його з хати наганяла. То як я його вижну, коли він пішов до Господа? Ви знаєте, багато було на мене наговорювали, але я дякую Господу, що Бог так поставив на серце не реагувати на це. Маму воно трошки чіпало, бо її можна зрозуміти, вона мама. Кожна мама за сина вона відстоює. Її трошки це чіпало. Но Бог так поставив на серце, що я навіть не реагував на це. Говорить, та хай говорить. І зараз і Бог так ставив на серце молити за тих людей. І всі ті, хто за мене так говорили, що треба нагнати, що поганий, що пропащий, я з ними дуже добре живу, з ними їжджу, допомагаю, все дуже добре. І на кінець я хочу сказати, отой монастир, куди я їхав Франківську, він якраз знаходиться на тій самій території, де в Івано-Франківську костьол. Може, знаєте, де Франківську костьол, основна церква. Там є костьол і цей монастир. І я пам'ятаю перший раз, я приїхав на молодіжну конференцію, я виходжу з бусика, я дивлюся монастир. Я не розумію, куди мене привезли. І різко вертаю голову і дивлюся, а це дім молитви. Я тоді кажу, Господи, як ти так зробив? Я мав бути отам за парканом в тому монастирі, а ти все поміняв, я там, в домі молитви, я там служу. І зараз, слава Господу, я четвертий рік в церкві. Дякую Господу, що з мамою молюся, з мамою читаю. Поки що мама ще не покаялась, поки що мама ще не прийшла до нас, не увірувала. Але я вірю, що Господь сильний, вірю, що Господь і має силу її спасти. І для нас такі підбадьорення. Які б в нас не були труднощі, які б не були в нас випробування, знаєте, Господь не запізнюється. Я молився, пам'ятаю, 1,5 роки в мене була ця депресія. Я молився Господу, ну коли, коли?
Але Господь ніколи не запізниться. Так як Ісус Христос не запізнився до Лазаря. Сестри думали, Він запізнився. Господи, якби ти швидше прийшов, брат би наш не помер. Но Господь знав, коли прийти. Він знав, прийшов, воскресив і дав Лазарю життя. Так само в моєму житті Господь прийшов, воскресив, дав життя. І тому кожному з нас я бажаю, щоб Господь був в нашому житті, щоб Він нам воскресив, дав життя, дав сили. І я хочу за це помолитися. Давайте піднімемося, помолимося.